Усім доброго дня. Заїхав до нас такий найдешевший на 26 колесах алюмінієвий велосипед. Наріз десь 1,40 м, 1,60 м. На глухій вилуці. Хто любить скакати, пригати, тукти, то для нього якраз нема вилки, нема проблем. Є дисковий тормоз механічний, монетки, крутілочки стоять, система Шимановська 7х3, 21 швидкість. Ззаді перекидка Shimano SAS, швидко регулюється сідло і швидко знімається і підіймається руль по висоті в цій моделі і сідло. Когось буде цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua або Instagram Ігор Бжик і TikTok. Можете ще приїхати до нас в магазин Куликові Львівська 20 або Львів, місто, вулиця Зелена, 253.